Марафон «Незламна країна» в етері П'ятого каналу. І далі продовжуємо наші бесіди із гостями. Поговоримо, зокрема, про ситуацію на півдні. Дуже оптимістичні новини переповідають нам журналісти Financial Times від західних офіцерів. Роман Костенко, заступник голови фракції «Голос», секретар комітету Верховної Ради з нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Романе, мої вітання. Дякую вам за службу в цей дуже важливий для країни день. Скажіть, будь ласка, чи поділяєте ви оптимізм Financial Times, який пише, що вже геть не наступного тижня, чи ледь не наступного тижня українські збройні сили можуть бути у Херсоні?
Вітаю студію. <clears throat> Ну, я, по-перше, хотів би скористатись можливістю і поздоровити всіх наших захисників і захисниць з цим святом, побажати саме основне перемог. Ми живемо в історичні часи і самі зараз творимо історію. Весь український народ, всі дотичні, всі, хто воює, всі, хто допомагає, всі, хто волонтерить, всі, хто захищає. Тому наснаги, перемог ми обов'язково переможемо і будемо будувати свою країну як найкращу країну в світі. Що стосується вашого запитання, ідуть бої зараз, там зараз ситуація, ну скажімо, вони прийшли таки від наступу до активних дій, і я б не хотів би прогнозувати щодо наступного тижня, не хотів би говорити там максимум 2-3 тижні це буде. Я думаю, що це станеться, коли це станеться, але ситуація, скажу, напружена реально, і наші військові роблять все, щоб звільнити якомога більше наших територій. Тим більше, що південь – це є зараз стратегічним таким напрямком, в першу чергу, тому що я впевнений, якщо ми його не звільнимо, противник звідти буде намагатися наступати далі, щоб захопити весь південь наш. І це знає головнокомандувач, це знає верховний головнокомандувач. Я думаю, зроблять все, щоб вибити їх з правого берегу Дніпра. Ну, а я думаю, тут не можна прогнозувати не тому, що ти не розумієш ситуацію, а тому що це така ситуація, в якої все вирішить бій. От в бою все вирішиться. Якщо ми зможемо проламати, ми це зробимо.
Запитання від наших глядачів: чи означає оголошення цього, я не знаю, вивезення, евакуації населення місцевими гауляйтерами, які кажуть, що треба перебиратися кудись, про те, що російські війська готуються до якоїсь певної такої вирішальної битви за Херсон?
Я думаю, що вони зараз готуються до того, щоб втримати його, розуміючи, що ми будемо намагатися його відвоювати, і в нас є там сухого, ну такого не сухого часу, а часу, який ми можемо ще використовувати погоду, там не досить багато. І вони будуть зараз готуватися до оборони, до того, як прийдуть їх підкріплення з мобілізованими, для того, щоб живою силою ще раз закріпитися там, а потім готуватися до подальшого наступу. Тому я думаю, що вони зараз будуть робити все, щоб втриматися.
Ми темою нинішнього ефіру обрали однією з головних, і це питання ставлю всім нашим гостям, які мають стосунок безпосередній до військової справи. Наступне. Генштаб повідомив про таке, що настільки непідготовлені ці новомобілізовані росіяни, що вони отримали команду на окремих напрямках чи точках не робити якихось наступальних дій, не пробувати прорватися, просто стояти на місці. Це воно про що може свідчити? Власне, просто про їхню певну немічність окремих цих людей, чи як ви ці слова трактуєте далі?
Ну, це може свідчити про те, що хтось у них має здоровий глузд і тверезо оцінює реально стан їх армії, і те, що армія зараз у них не здатна проводити якісь наступальні дії в зв'язку з тим, що, по-перше, українська армія стала в обороні і побудувала систему в обороні вже серйозно. По-друге, що ми вбили досить багато їх особового складу і техніки, а для того, щоб наступати, потрібна велика.
Пане Романе, чи є зв'язок? Здається, ми його втратили. Зараз спробуємо зв'язок відлаштувати. Тим часом озвучу новину від місії МАГАТЕ. Голова цієї організації заявив про те, що наближаємося до створення так званої захисної зони довкола Запорізької атомної станції. Про це він написав у своєму твіттері. Каже, що прибув до Польщі нічним потягом з України після дуже інтенсивного тижня консультацій з Росією і Україною. Наближаємося до створення захисних зон, захисної зони довкола Запорізької атомної станції. Ситуація на самій станції неприйнятна і нам потрібні негайні дії для її захисту, каже Гроссі. <clears throat> Нагадаю, що цю станцію росіяни окупували ще 4 березня. Вони постійно чинять провокації, стріляють по території самої станції, а також вже було зафіксовано, зокрема, намагання обстріляти і іншу атомну станцію, південноукраїнську. Поки що це не створило якихось таких серйозних загроз, але, ну, самі розумієте, стріляння по АЕС – це є вже головною загрозою. Не якістю, а кількістю російське військове керівництво задіяло усі можливі резерви, аби закрити дірки у своїй обороні. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил. Тепер мобілізують не лише своїх громадян та українців з окупованих територій, а й грошима заохочують воювати іноземців.
В місті Енергодар 10-11 жовтня було відзначено збільшення особового складу російських окупаційних військ на території атомної електростанції. За наявною інформацією, окупанти використовують станцію як базу для розміщення особового складу в зв'язку з тим, що об'єкт не обстрілюється. Стало відомо про прибуття 9 жовтня цього року на тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим близько 400 бойовиків-іноземців. У подальшому їх планують залучити до бойових дій на території України.
Крім того, у Приморсько-Ахтарську Краснодарського краю призупинено відправку відмобілізованих до навчальних центрів Збройних сил Російської Федерації до 1 листопада. Все тому, що ці установи не готові до розміщення, підготовки та всебічного забезпечення великої кількості особового складу.
Відлаштували зв'язок. Роман Костенко має бути з нами в етері. Пане Романе, чи все гаразд у нас? Сподіваюся, можемо говорити далі.
Наче
Власне, ми говорили про те, що, можливо, у когось з росіян є якийсь здоровий глузд, даючи такі команди не рватися з більших можливостей, ніж вони мають.
так, да, зв'язок поганий.
Ну, це про що свідчитиме? Про якусь зміну тактику їхню, чи це якісь точкові такі історії?
Я думаю, це не зміна тактики, це питання, в першу чергу, того, щоб почекати, поки прийде підкріплення. Росіяни зараз прийшли в Україну і стратегічно не мають жодної перемоги, окрім того, що там десь фейково намагалися там приєднати до себе якісь наші території, яких частину ми зразу ж в той день і забрали. Тому їм потрібна перемога. Знаєте, щоб показати цю перемогу. І будуть намагатися задавити там. Тому зараз вони розуміють, якщо вони будуть тими силами наступати, які в них є, вони нічого не зможуть. І вони зараз будуть накоплювати резерви для вирішальних ударів. Тому вони дають зараз команду, щоб не витрачати особовий склад, не витрачати просто техніку. Я думаю, зараз у них завдання втримати оборону до підходу резервів.
Якщо проаналізувати зведення Генштабу про втрати росіян, то дуже цікаві цифри останніми днями по безпілотниках. Лише за минулу добу їх знищили 17. З чим пов'язана така активізація саме польотів їхніх БПЛА?
Ну, ведуть розвідку. Ну, розвідка ведеться постійно. Розвідка – це вид бойового забезпечення, який має вестись постійно. Тому вони ведуть розвідку для того, щоб розуміти, як ми діємо, боятися, щоб ми не перейшли на якихось напрямках в наступ, для того, щоб для себе зрозуміти, як вони можуть. Тому розвідка має вестись постійно, і я думаю, вони розуміють це і ведуть. Те, що наші збивають, це говорить про те, що ми вже налагодили систему саме використання і протидії цим безпілотникам. І ми також використовуємо дрони і для розвідки, і для знищення. Мені там сьогодні навіть відео вже зранку присилали, як ССО дроном «Перун» знищують військову техніку майже кожного дня вночі, і ворог це розуміє. Тому я скажу так, що дрони зараз у цій війні, вони, знаєте, раніше снайпери Більше були, скажімо, погіршувати морально-психологічний стан, тому що снайпери вони в цілому вражали, вони часто робили так, що ворог просто морально занепадав, тому що розумів, що всюди його можуть поцілити. Зараз через те, що війна така, артилерії і дистанції досить великі, не завжди снайпери можуть вийти на позицію. Це роблять дрони. Вони просто кричать телефони, вони вже пісні складають про наші українські дрони, коли їх від солдата до важкої техніки знищують, вони вже бояться просто, як гудить цей український дрон. Тому це сила і це та зброя, я скажу, яку почали більше навіть цивільні принесли в армію і які зараз використовують.
Ой, щось у нас інтернет такий, чи це нам Маск мститься, не знаю, останніми днями. Пане Романе, я ще хочу з вами поговорити, знаєте, про що? Про оцю міжнародну реакцію, теж цікаво, до речі. Тепер питання до вас як до народного депутата радше. ПАРЄ визнало Росію, по суті, державою терористкою у своєму рішенні. Вас результати не здивували, коли 99 за виступили, лише один утримався. Я нагадаю, що ПАРЄ – це та організація, яка за Росію чіплялася, як тільки могла, аби гроші її йшли в цю організацію. Пригадуємо ми всі ці зміни, аби Росію не відлучати, не відкидати і все інше.
Ну, так, ми це пам'ятаємо, але я думаю, знаєте, я думаю, що зараз поведінку Російської Федерації будуть вивчати в подальшому з цього моменту, будуть вивчати в подальшому у всіх вузах по міжнародним справам, і це буде предмет, як не потрібно вести міжнародну політику. Тому що на той час, ми пам'ятаємо, як Росія починала війну, яка в них була підтримка, було багато європейських країн, навіть лідерів європейських країн, ми пам'ятаємо Францію, пам'ятаємо Німеччину, які підтримували або хоча б захищали якось, да, на дипломатично, спілкувалися Сполучені Штати, там інші країни європейські, там у них були намагання, там не намагання, а постійна енергозалежність. А зараз, попри те, що вони потерпіли поразку в Україні, вони потерпіли поразку в Європі, у всьому світі, і про це свідчить, я думаю, це тільки початок, коли має весь Європейський Союз, да, відвернувся від них оцим голосуванням. І зараз навіть якщо хтось підтримує з політиків десь всередині Російську Федерацію, там маючи якусь залежність фінансову або там допомагає їм просуватися, але вони розуміють, що висвітлення це назовні просто знищить його політичну кар'єру, тому що є факти, що Росія є терористом, вони використовують ракети проти мирного населення, і це вже не сховаєш за якимись політичними лозунгами. Тут уже чорне – це чорне, біле – це біле, і це тільки в Росії можна чорне назвати білим. В Європі, в демократичних країнах це не пройде, і люди можуть втратити, вони розуміють, що вони просто втратять свої політичні, скажімо, подальші якісь кар'єри із-за того, що будуть захищати
Пане Романе, чи з нами ви знову, не розумію?
Це на без вам.
Мабуть, ви з нами, так? Будемо тоді ще одне питання маю до вас, власне. Зараз йде така активізація останніми днями обіцянок чи навіть постачання тої чи іншої зброї, озброєння там для захисту, для наступу і все інше. Там Іспанія сьогодні заявила про те, що 4 комплекси протиповітряної оборони передає спеціальних. Там Німеччина нарешті розродилася на IRIS-T, принаймні одну, чекаємо ще. А для вас, як для військового, що найцікавішого, найважливішого зараз обіцяють передавати нам західні партнери? І чи бачите ви якусь активізацію після понеділкових подій в постачаннях?
Ну, по-перше, дійсно, як би там я не був військовим, я розумію, що авіація в цій війні саме для військових вона має не ключову роль, але ракети, які летять по нашим цивільним містам і нашим людям, їх треба збивати. Тому оці всі комплекси, які нам передають протиповітряної оборони, мають ключове значення саме в закритті неба. Ну а в подальшому потрібно нарощувати. Нам потрібні боєприпаси, нам потрібні калібри 152, нам потрібні «Хаймарс», нам потрібна броньована техніка, щоб вибивати противника. Тому я знаю, вони збільшують постачання і боєприпасів, і постачання стволів, і це дуже важливо буде для того, щоб вибити противника з частини нашої території.
Щодо комплексів ППО, це вселяє якусь надію, що ми зможемо захистити ще краще наше небо, ці обіцянки, принаймні, які публічно є. Наскільки от унікальні ті системи, які нам обіцяють, чи це, певне, знаєте, якесь таке поєднання? З одного боку, там NASAMS, які обіцяють, там IRIS-T, яких ще нема навіть Німеччини, з іншого боку, це, можливо, укріплення цього ще й совєтського озброєння, яке в нас теж є.
Ну, на 100% ми захиститись не зможемо. На жаль, я думаю, не одна країна в світі, маючи там саме там найкраще ППО, не може. Навіть той же залізний купол, який в Ізраїлі, там, звичайно, летять примітивні ракети, він їх збиває, але 100% він теж їх не збиває, особливо коли мова йде про захистимося, там поставимо, наша задача, завдання захистити об'єкти критичної інфраструктури, міста, щоб туди не летіли. Ну, а є такі ракети, від яких дуже складно захиститись, навіть при наявності комплексів ППО. Там їх швидкість така, і летять вони низько. Тому будемо розвивати, будемо працювати. В перспективі більше країна буде надавати таку зброю, і ми просто зможемо накрити всю Україну таким кількістю ППО, щоб максимально мінімізувати їх вплив.
Дякую, пане Романе. Роман Костенко, заступник голови фракції «Голос», секретар комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, був з нами на зв'язку. Далі ми поговоримо.